Головною перевагою гвинтового компресора над поршневим є те, що він може працювати у режимі двадцять чотири на сім. Він має свою повністю закриту будову, яка включає систему змащення, систему охолодження, систему контролю струму, систему контролю технічного обслуговування, що дає вам впевненість у тому, що ви завтра не прийдете до себе на роботу і у вас щось зламало. По обслуговуванню компресорів. Через те, що він, е, має велику систему електроніки, він контролює повністю кожний аспект його роботи. До всього обслуговування відноситься заміна масла, заміна фільтрів. Після п'яти тисяч ви робите змащення підшипників, на двадцяти тисячах годин напрацювання. Потрібно буде замінити підшипники у гвинтовій парі, ну і бажано перебрати підшипники самого двигуна. Ми, за вашим бажанням, можемо його встановити частотний перетворювач. Це дає змогу зекономити на електроенергії. Перше, тому що знижуються пускові струми, знижується навантаження механічне на сам двигун, на сам компресор. Він у режимі реального часу відслідковує кількість повітря, яка не тільки виробляється самим компресором, а ще й яку споживаєте ви. Наш компресор є професійним та універсальним обладнанням. Його можна використовувати, починаючи від, е, автомайстерень і фарбувальних камер, так і на бетонозмішувальних вузлах для станків з числовим програмним керуванням. Якщо у вас залишились будь-які питання, зателефонуйте до нас.